Ухвалено зміни до валютних обмежень, які почали діяти з 10 вересня. З одного боку, НБУ пом'якшує низку обмежень, а з іншого вживає заходів для протидії непродуктивному відпливу капіталу з України. Обов'язково підпишіться на нашу сторінку, перш ніж продовжити перегляд. Посилення обмежень стосуватиметься розрахунків за кордоном з використанням платіжних карток, випущених українськими банками до рахунків в іноземній валюті для кількох цілей. Зокрема, для купівлі годинників, ювелірних виробів, виробів із срібла, коштовного каміння, монет тощо за кордоном Національний банк встановлює щомісячний ліміт у розмірі 100 тисяч гривень в еквіваленті. Для операцій з агентами та менеджерами з нерухомістю за кордоном встановлюється щомісячний ліміт у розмірі 500 тисяч гривень в еквіваленті. Про те, які зміни відбулися в готівкових і безготівкових розрахунках та про валютні обмеження, як уникнути штрафів, а також про складання об'єднаного звіту за третій квартал і як директору безоплатно і законно керувати підприємством, будемо говорити 17 вересня на онлайн-форумі. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео.